Найбільш ця тенденція була вагомою при імператорі Ніколаї І, тому що його буквально називали жандармом Європи, його особисто називали жандармом Європи, і Росію за нього, Російську імперію за його правління теж називали жандармом Європи. Бо було чимало випадків, коли, власне кажучи, були сили Російської імперії кинуті на те, щоб, власне, розбивати певні рухи, які не подобалися очільникам держав. І водночас сам Ніколай І був таким переконаним консерватором ідеологічним, і одна з таких ідеологем, які за його правління реалізовувались, була так звана теорія офіційної народності. Я вже теж неодноразово в наших подкастах її згадував, тому що я вважаю, що це один із основоположних принципів Росії, як такої російського характеру в геополітичної діяльності. Це православ'я, самодержав'я і народність.